Шановні колеги, шановні депутати обласної ради, шановний головуючий. Мені дуже приємно, до речі, бачити Олексія Григоровича в статусі головуючого, тому що ми неодноразово з ним відстоювали справедливість Кременчуцької районної ради, законно обраного голови. Ось стояли на захисті верховенства права, свободи, демократії. Тому я впевнений, що і тут ми знайдемо консенсус. Але трішки історії, питання тарифоутворення в Кременчуці ми підняли, ініціативна група депутатів Кременчуцької ради, ми підняли ще 29 грудня. І на превеликий жаль, станом на 6 лютого у нас немає відповіді сьогодні, вмотивованої, чіткої відповіді для людей, для наших виборців, для громади. Я думаю, що ви всі в курсі, що населення Кременчука 220 тисяч. І кожен з цих 220 тисяч, принаймні той, хто досяг 18 років, він задає нам питання, як ми будемо жити далі. І незважаючи на те, що відбулося вже не одне засідання робочої групи, як в Кременчуці, так і в Полтаві, в області, ми все ще бачимо позицію таку. Є наша позиція, а є неправильна позиція. Тобто є позиція підприємства, є позиція колективної області в лиці депутатів Полтавської обласної ради, є позиція військової адміністрації і є неправильна позиція. Але чомусь неправильна позиція – це позиція громади. Я не пам'ятаю, щоб громада, яка по суті є джерелом влади в Україні, ну, займала хибну позицію. Ці люди нас обирали і делегували нам повноваження розібратися з цим питанням. І я ж кажу, станом на 7 лютого хотілося б бодай з частиною відповідей повернутися в Кременчук і дати людям відповідь, щоб вони зрозуміли, як ми будемо жити далі.